Всім привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка. І я вам показую всякі такі лайфхачки, що можна знайти. Ну, знайти не для вас. Просто я собі знаходжу речі, бо в мене видалилися хати. У мене видалилися речі з хати. І мені треба тепер знайти то все. Так само все перезагрузилося, всі речі. Все. Все-все. І тепер ми маємо збирати це. Усе-все. То, що було в мене. Ну і ми зараз маємо знайти. Кстати, питаюся вас, де можна знайти синій, іменно синю таку ложку. Я не знаю, де її знайти. Беру це. Я вже деякі подаруночки взяла з зимової локації. У нас вітер. А ваш, яка погода? Напишіть коментарів. Ми йдемо на оцей поверх за нашою тою такою штучкою. Це називається цукор. Він просто такий собі. Ми маємо забрати всіх дітей, які в мене були. Які це діти? А, це капець. У мене то пропало, то що все в мене було красиво. Я маю все забирати, всі речі. Бачите, отут нічого нема, то що я збирала. Для крампетів і всяке таке. Тепер нам треба забирати оті штуки. Халати. От халати.
То, що я вам була одному відео показувала, де які можна знайти речі. Цьому так само буде відео. Але це будуть чуть-чуть інакші речі. Йдемо до хати. На перший поверх строїмо кухню. Кухню я сама строю. А от інше все потім. Бачите, нічого нема. Беремо це. Беремо ту саму тумбочку. Дальше. Шукаємо таке. Ну, я вирішила замість такого зробити отаке, яке відкриваю, закриваю, відкриваю, закриваю. Але це буде малесенька така штука. Тепер беремо то для штук. Оце сюди. Тепер беремо холодильник наш. Наш стіл. Ну і беру наші крісла. Так. Так, отак, отак. Тепер беремо наш той самий диван. А я придумала. У нас буде отут стіл, а тут дитячі штуки.
А отут уже тренувальний зал. Ми ще будемо мою машину строїти, але це буде в наступному відео. Так, де це? Я забула, де для тренувального залу такі штуки. А вот. Оце бігати, отут. Це. Далі беремо сходки. Тепер беремо цю штуку. Тепер беремо батут. Все. Ну, гантелі ми не будемо брати. Будемо брати такі тяжесті. Йому силач, то я йому дам чуть-чуть побільше. Самі найбільше, тобто. Тепер давайте дамо штори. У мене отакі вроді були. Отак. І отак. Тепер робимо отут так само. І отут так само. От як ми зробили. Красиво. Я вам зробила. Я ще набрала ще одні речі. Примір, типу таких. Так, продовжаємо. Беремо кастрюлю. Кастрюля у нас де? Вот. Вот. І вот. Кастрюля у нас завжди тут має стояти. Далі після каструлі йде це. Я ще взяла таку книжечку, щоб собі дивитися, що там робити рецептики.
Там оце. Зробимо закуску. Так. Ми ще ставимо на оцю тарілочку закуски. Таке, таке, ще раз таке. Ну, вже з пюрешками. Не забути додати отакої штучки. Все. Це до печі. Ну, треба якусь коробочку. Шукаємо коробочку. Отака пусть буде. Ми тут ставимо щипці. Отаку штучку під низ, я думала. Воно йде сюди. Класно. Зараз ця штука забереться. Ставимо сюди. Пульт так само. Отака у нас получилась хатинка. Продовжаємо. Беремо таку ложечку і ставимо одній дитині. Це на другий поверх. Це на третій поверх. Це тут.
Ну, така у нас кухня получилася. Ну, ми ще не закінчили кухню. Нам треба авокадо. Нам треба такі фруктики. Але це все в холодильник. Фрукти, гарбузи там, такі штучки. Дальше тут йде м'ясо. Курочку добавлю. І оце добавлю. Все. Далі йде солодке. Ми додамо це, додамо це. Ми додамо такі леденці. По три штучці, по дві штуці кожні. Такі штучки. То нам треба дуже маленька коробочка. Прям дуже. Отака пусть буде. І от сюди. Чекайте. Мені треба от це поміняти на то. Ну, так буде некрасиво тут, знаєте? Тоді ми не будемо це робити. І зробимо, як ми хочемо. Солодке. Тепер ми робимо овочі. Брокколі. Не тільки брокколі. Тепер огірочки. Тепер цибулька. Отаке. Ну, ще до солодкого я добавлю арахісову пасту. І до солодкого я добавлю отакі пряничні штучки. Все подвійне. Ну і не тільки то, ми додамо морозиво. Морозиво у нас зима ж. Ладно, всім па-па-па.